Сину і Святому Духу. Амінь. Ми розуміємо, що агенти ФСБ вони не заспокоюються. Вони все рівно будуть працювати. У них є програма. У них є досвід. Як це робити? як з людей зробити грабами рабів. І я не слухаю проповіді Онуфрія, тому що там не то, що заблудження, там йде просто агітація. Російського нацизму програма, щоб з наших людей зробити рабів, щоб ми покорилися Росії. От. Але біда е, в тому, що коли ми покорився Росії, ми зробився єдине з ними. Тобто ми зробимося одержимими бісами, демонами, будемо проповідувати цю агітацію насильства і вбивства, і ми самі станемо вбивати, насилувати інших людей, інші народи. Отака мета це є російського. Пропаганди, яка йде зараз через Російську Православну церкву. Під видом добра. Розумієте, от це дуже підступно, тому що тими всіми питаннями я цікавився і, як можна сказати, що я їх. Вивчав духовні її питання, які стосуються самої людини. Він говорить е, про монахів. От. І е, дійсно у монахів, як особистості, як мене, наприклад, я наскільки знаю, я пройшов е, такі етапи, коли в мене було приниження, в мене забирали там церкву, в От. і це я перетерпів, ну і в принципі, тобто, я розумію, ідея як вдосконалення, моєї душі, це для мене. Але коли це стосується, вибачте, моїх родичів, мого народу, моїх людей, і коли я буду їм такі говорити, дурниці то я буду злом навчати. Тобто Євангеліє, Святе письмо треба вміти правильно е, читати або, верніше, е, е, розслідувати. Тому, наприклад, Ісус Христос говорив на тому рівні, викладав викладався те письмо, на якому юдеї не могли зрозуміти. І тут так само у нас є велика небезпека, тому що з нас хочуть зробити рабів. І вони продовжують таку політику, щоб ми покорилися саме тому. Російському миру, злодію, вбивці. Ну ви самі знаєте, в Бучі, коли прийшли росіяни, розстрілювали всіх, насилували, грабували. Розумієте? І якщо ми допустимо, оце все насилення грабування, от, то ми є злом. Тому ця російська православна церква, під видом Української православної церкви є зло. Троянський кінь. До сих пір вона в вагоні, розумієте, їй треба вижити. І тому то тобто, вона пропонує нам тільки одну капітуляцію, то таке саме робить і Путін, коли обстрілюють наші міста, села для того, щоб нас залякати. Мієте? Тобто це є програма співпраця Онуфрія. тому нам в ніякому разі не можна піддаватись цій паніки і цій пропаганді. Ну і тут е, проста людина, яка неосвічена, але ну, і не може так от е, щиро сказати, що Нуфер є е, співпрацівник е, ФСБ, от, е, викладає і пояснює людям е, правдиві речі. Знаєте, що Русі Онуфрі пропонує нам, що вони самі цього не роблять, вони не віддають. Вони кажуть, якщо ви прийшли до тебе забирати, то віддай. а чому вони не віддають? Ти ми законно вимагаємо від них, щоб вони від полишили церкви, тому, тому що вони незаконно. То російська церква незаконно захопила наші церкви. І чому ж вони не віддають? Чому ж? І вони як блаженні, тобто не уступають, не йдуть десь в гори там, молитися і інші. то Вони не проявляють. А з нас вимагають, розумієте, духовні речі, які стосуються там, людини, особистості, а не е, нашого народу. От Ото обмана, яка дуже сильна, серйозна, але вона все рівно безперспективна, тому що... Е, Рано чи пізно. От. Це все викриється І люди все рівно то є наші, моляться дуже сильно Богові і відчувають, що щось не так. Вони не будуть вірити. А вони, онуфі і, і вся їхня церква, що б вони не робили, вони будуть тільки робити собі на зло тому що у них немає любові до нашого народу. Немає того терпіння, смирення, якого вони е, е, вимагають від наших людей. Ні. У них немає, вони і не, не проявляють терпіння смирення, любов, а навпаки. Вони проявляють ненависть до наших воїнів, до наших захисників. От. І до нашої мови, до нашої культури, до всього нашого. Тобто вони чужі люди на нашій землі. І ми переходимо до телепередачі, яку я час від часу дивлюся, і дуже рідко, коли е, хочу переказувати вам, тому що ну, найчастіше надто глибоко треба занурюватися у ті меседжі, що вкладає свої отарі отець Ануфрій. Але в останній проповіді слово проповідника. Яка виходить на інтері, там, здається, вранці в якийсь вихідний день. Мені історія сподобалася, і вона дуже сильно накладається на агресію, яка нас оточує, і агресію, яка нас вбиває, і агресію, яку Ануфрій багато в чому закликає нас хавати, толерувати і підтримувати. Коли людина хоче досягнути якоїсь доброї мети, то завжди її шлях. Наповнений і скорботами і труднощами. Якщо людина захоче навчитися стати вченим, то вона повинна понести свої труднощі, свої скорботи. Без скорбот нічого не буває. Якщо ви хочете зробити щось хороше, то обов'язково мають бути скорботи, труднощі, тлен, мрак, уніження. Скорботи і труднощі доповнюють недостаток нашого покаяння. І вони. Вільніше Господь через них веде людину до духовної досконалості, тільки нам треба е, терпіти ці скорботи з благодарністю Богові і з молитвою, терпіти з вдячністю. Говорить нам Ануфрій. Говорить нам Ануфрій в той момент, коли у нас відбувається війна, вен, війну ведуть з. Кремлівського офісу, до якого теж належить Анухрій, і він нам розповідає, що нам треба бути терплячими, що це все нормально, що ми йдемо до чогось хорошого. І далі там буде по тексту, що взагалі-то, навіть якщо ворог потім у нашому житті з'явиться, то треба його мити, йому ноги для того, щоб він не зрозумів, що він вас колись образив, для того, щоб його цим не засмутити. Вам здається, що це нонсенс? Ні, насправді це не нонсенс. Зараз буде коротка проповідь від Ануфрія. Я елементи буду вам показувати, тому що це 10 хвилин триває, 10 хвилин на передачу. Але суть така: був один хлопчик маленький, і у нього вмерли батьки. І він пішов жити в прийми до сестри. А сестра вже вийшла заміж. І чоловік цієї сестри дуже не любив маленького хлопчика, не любив його аж настільки, що. Він настільки озверів проти цієї малої дитини невинної, що він взяв винтівку і вистрілив у цього хлопчика. На щастя, він не попав в нього. Але він не зупинився, він почав перезаряджати свою гвинтівку. Не зупинився, не зупинився і почав перезаряджати свою гвинтівку, щоб добити хлопчика. Хлопчик втік. Хлопчик втік. Довго-довго ходив між людей, потім йому сказали: іди до того монастиря, він пішов в монастир, став виріс, став монахом, знайшов своє покликання і, зрештою, в якийсь момент до нього прийшов на сповідь оцей чоловік, який в нього стріляв. Що зробив хлопчик, який вже виріс, який вже став? Хлопчик пішов. Взяв гроші в борг, купив своєму цьому ображальнику одяг хороший, бо він виглядав погано, як бомж, обідраний був нещасний. Помив йому ноги і, взагалі, не зізнався, що він о той хлопчик, якого той чуть не застрелив. А коли його запитали, а чому ж ти не зізнався, що ти той самий хлопчик, і що це той, хто тебе колись образив, хлопчик сказав. Братія, узнавши про те, що з ним сталося, що він зустрів цього такого, ну, свого оскорбителя, і, і вони почали питати, чому ж ти тим не признався, що ти той, кого він, кого він стріляв? А він каже, я цього не зробив, тому що я не хотів його огорчати. Я би цим його засмутив. А нагодував його і одів, тому що він є моїм благодетелем. Через нього Господь мене привів в монастир. Якщо б не він. Я не, не, не пізнав би красоти і привабленості монашського життя, не став би монахом. Так отець Михаїл все життя молився за того, хто в нього стріляв, як за свого благодітеля, який допоміг йому стати на дорогу совершенного монашеського життя. Який урок ми беремо з цього? Якщо нас хоче хтось вбити, то, у випадку, якщо ми виживаємо, треба в жодному разі не засмучувати цю людину. Коли ви зустрінетеся через багато років, а зробити для нього все хороше і молитися за нього до кінця своїх віків, тому що ця людина зробила нас кращими. Фантастична історія, мені все подобається. Мені не подобається, чому ці всі поради ФСБшні попи не вдягають на себе. Чому вони не йдуть за тими меседжами терпи, ми ноги тому, хто тебе ображає, віддаваємо остання. Чому московські папи не з'їжджають з, з Києво-Печерської лаври? Тому що, отак, от послухати проповіді Андатрія, так можна сподумати, що свята людина готова просто останнє все зняти тим, хто тебе. він же розповідає, що до всього хорошого треба йти через скорботи, то йдіть через скорботи, відмовтесь від. Того пулу парафіян, який у вас є, поїдьте на свою історичну родину, віддайте нам те, що нам належить, а не розповідайте нам, що нам треба, як у тому хлопчику, якого ледь не застрелили, в жодному разі, в жодному разі не зробити щось, що може засмутити того, хто нас образив, і взагалі треба молитися, молитися за здрав'я, тому що завдяки цій людині ми відкрили для себе чарівний світ страждань і всього іншого. Хоча, звичайно, я можу сказати, що ми з Андрієм дуже часто говоримо поза ефірами, коли спілкуємося з нашими глядачами, що те, що робить Андатрі, те, що робить Путін, те, що робить медвечуцькі канали, те, що робить Києва, і так далі, і так далі, і всі інші гравці на нашому інформаційному, медійному політичному ринку, це насправді великий подарунок для українців, тому що вони дійсно нас формують і роблять. Тими, ким ми маємо бути, через от ту єрість, яку вони несуть. Олеся Медведева афігенна робить з українців українців. Ну я розум... ну, але винятково тих, які в свідомості дивляться її ефіри, а не тих, які дивляться для того, щоб знати про що думати, і абсолютно спираються на точку зору Олесі, яка скаже ясно-понятно, і їм буде, ніби зрозуміло і розвиднюється. Так от. Вони дійсно роблять класну історію. Вони дійсно нам нас роздупляють. Але при цьому ми не повинні терпіти, ми не повинні самі себе занурювати в скорботи. Ми не повинні пробачати, ми не повинні їх, за них молитися. Ми повинні робити про них висновки і в жодному разі не жити в парадигмі. Я не хочу образити того, хто мене ледь не вбив, бо він може. Засмутитися. Але ну Андатрій провів свою, свою проповідь і завершив це все. А для того, щоб досягнути якоїсь ну, доброї мети духовної досконалості, що обов'язково треба терпіти такі щострокі страждання, щоб в тебе хтось стріляв, хто в тебе там з ножом на тебе кидався. Ні, ну, обов'язково. А для цього, для цього треба самому себе огорчати, самому себе о -о обмежувати, заставляти себе, е уклонятися від зла і творити благо. Треба себе обмежувати, треба самого себе змушувати ухилятися від зла і робити благо. Андатрі це про себе говорить чи що? Ну, реально, ну ти, ви, ви, ви серйозно. Ну, от уявіть своє повсякденне життя. Я не можу згадати моменту, коли я себе змушувала ухилятися від зла. У мене немає таких моментів. У мене просто немає потягу робити зло. А у Андатрія, ну за Фрейдом, іде оця, оця історія про те, що треба себе збушувати, якось ухилятися від зла. Це за Фрейдом, це як у Києва, який говорить про нацистів, а насправді має на увазі себе. Це як у хірурга, який там теж багато чого не говорить, або у фініса душиліна, який розповідає, що їх там нет, Ну от у нас єдина Росія з нами поруч стоїть на сцені. І це. У Андатрія, який розповідає, що звичайно, звичайно, треба себе заставлять, не причинять другим зло. Настільки все погано, серйозно, то, можливо, треба якось обмежувати себе і не вилазити зі своїми мозковими сломаками в телевізійний ефір. Не знаю. Андатрій, якби насправді керувався своїми порадами, то, можливо, він був уже без зник з українського телебачення, але він поради роздає, а на себе ніколи їх. Не вдягає.